Спихнуло, згоріло і забули.
Саме так полтавка Алла пояснює, чому восени підпалює сухе листя та траву. Зізнається, іншого виходу не бачить, забрати нікому, а сміттєві баки занадто далеко.
Я палю. Я палю, ну а що ж з ним робити? У мене його не так багато і у мене дівати же ж нікуди. У нас баки є, ну туди ж, по-перше, що не можна ж туди носити. А вони, отам, де остановка, ще за остановкою, дуже далеко.
Жінка додає, намагалась шукати альтернативи, але компостна яма для неї теж не вихід.
Яму компостну треба робити, але я категорично проти. Я скажу вам, у мене тут його 2 сотки. Як яму треба робити десь подальше від городу, бо що таке яма? Там тепленько, листячко м'якенько, водички ще туди дають, криса прийде зразу, а тоді з нею воюй ще. А ще страшніше від криси – слимак. Слимак на городі як заведеться, то все, можна нічого не садити.
Інші ж полтавці шукають альтернативний спосіб використання листя, як от пан Микола, який вважає, що суху рослинність краще та доречніше перетворювати на добриво.
Весь мусор складаю ось в такі ящики, спеціально оборудовані, бо не можна спалювати листя і бур'ян. Це вредно для природи і для людей. А гумус буде якраз самий доброкачественний на грядки. Не можна спалювати, за це ще существує штраф.
Та ще один третій спосіб використати листя – віддати його дітям для творчості. З нього вони роблять поробки, аплікації та гербарії. Найгірша шкода від спалювання опалого листя та сухої трави, за словами кандидатки біологічних наук Олени Клепець, це те, що під час горіння виділяються чадний газ, діоксини, важкі метали та канцерогенні речовини, які забруднюють повітря і становлять неабияку небезпеку для людей та природи.
Люди, які мають проблеми з дихальною системою, вони є особливо чутливими до погіршення якості повітря під час спалювання листя внаслідок вивільнення великої кількості шкідливих речовин, тих компонентів, які мали б утилізуватися в природі іншим шляхом, тобто поступово мінералізуватися. І, можливо, слід зазначити, що кращою альтернативою для спалювання листя є такі практики, як компостування.
Крім шкоди довкіллю та здоров'ю, підпали листя може обернутися реальною пожежею, а ще потягнути за собою штраф, каже речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області Віталій Шкаревський.
З початку року у нас виникло вже 1277 пожеж, це внаслідок спалювання сміття, сухої трави. Загалом нашими фахівцями вже було складено за фактами підпалювання сухої трави, вже винесено 190 постанов. Коли люди підпалюють саме суху траву, І вони не спостерігають за нею. І бувають такі моменти, коли міняється напрямок вітру. Навіть бувають випадки, коли підпалюють, а через деякий час телефонують: нас рятуйте, бо йде вогонь вже на будинки. Тому звертаємось до громадян, що слід бути обережними.
У Державній службі з надзвичайних ситуацій Полтавської області нагадують, штраф за спалювання опалого листя та сухої трави становить від 3060 до 6120 гривень.